Вітаємо вас на подкасті Goodwill Talks. Це проєкт бухгалтерської спільноти Goodwill Club. Мене звати Світлана Позова, я підприємець, більше 30 років в бізнесі і голова ради засновників Goodwill Club. І разом зі мною бізнес-консультант, резидент нашої спільноти Оксана Орел.
Добрий день всім.
Goodwill Talks – це простір відвертих розмов про життя, роботу та бізнес бухгалтерів та підприємців. І ми створили цей проект, щоб кожен бухгалтер відчув: я не один зі своїми проблемами. Тут ви знайдете живі історії, приклади з практики і прості рішення, які можна застосувати прямо сьогодні. І наша головна мета – це підтримати вас, дати вам інструменти і надихнути на зміни. І кожен випуск – це не сухі інструкції, там, а щира розмова двох експертів, де ми шукаємо відповіді на ваші реальні запитання. І доводимо, що бухгалтер може бути впевненим, успішним і, саме головне, щасливим. Тому ласкаво просимо на Goodwill Talks. Так, ну і тема нашої сьогоднішньої розмови буде дуже така теж цікава. Як підняти впевненість бухгалтера і перестати бути своїм найбільшим критиком. До мене поступив такий запит на зустріч, щоб я допомогла розібратися з цим. Да? Хотіла б поговорити про впевненість бухгалтера, як її розвивати і не бути для себе самою найбільшим критиком і стримуючим фактором. Щоденна робоча рутина забирає майже весь час і не вистачає ресурсу та часу для професійного саморозвитку, рефлексії та розуміння своїх пріоритетів. Відчуття, ніби просто пливу за течією і хтось робить вибір за мене. Також завжди думаю про себе з позиції, наче я недостатньо добрий спеціаліст, недостатньо багато знаю, недостатньо роблю, і така ілюзія, ніби інші бухгалтери по замовчуванні кращі, хоча не раз переконувалась, що не так. Ну, відповідь, да, саме вже на питання.
Да, вже воно там написано.
Да.
Ви знаєте, ми Всі непогано вчились в школі. Ті, хто нас дивляться, це 100%. І часто в нас оцей, як то кажуть, синдром відмінниці, да, є, що нам треба бути найкраще. Але я нагадаю для тих, хто дуже добре вчився в школі. Абсолюти недосяжні. Немає в цьому світі нічого ідеального. І немає жодної людини, яка ідеальна. Це так. І, до речі, 100% у вас є як мінімум одна людина, яка вас любить. Просто того, що ви є, да?
Просто те, що ви є, да.
Того, що ви ось такі, на ваш погляд, можливо, і не ідеальні. І тому, будь ласочка, перше, перестаньте це ж, знаєте, такі устраювати погоні за ідеальністю. Цієї ідеальності не існує.
Ми не Вікіпедія, так? І все знати це, ну, неможливо просто, знаєте, як щоб у вас як бібліотека в вашому розумі, в вашій голові, да?
Так.
І коли вас щось питали, і ви зразу даєте відповідь. Не можна цього робити, так? А якщо перша така порада буде, якщо ви дійсно там знаєте, що о, я не впевнена в тому, я не впевнена в тому. Моя порада: кожен рік ми проводимо конкурс «Кращий бухгалтер України». І там є можливість пройти всі три етапи. І перший етап, він не такий складний, як другий там і третій, і можна перевірити свої знання. Вас ніхто не буде рекламувати, що ви там участвуєте в конкурсі, да, там, показувати ваші результати. Ви робите це для себе, бо там дуже класно підобрані такі теми, тести для цього. І просто підіть, запишіться на конкурс, він там небагато грошей, реєстрація строїть на організацію цього конкурсу, і зробіть це. І коли ви визначите, яку тему я не знаю, тоді в план собі ставте, о, в цій темі у мене прогалини, і я там ставлю собі на цей рік розібратися і стати там кращим експертом в Україні по цій темі.
Так.
Тому це перша порада, як підняти впевненість. Да?
Да, що ви не дивитесь, що я взагалі там не професіонал, я взагалі поганий експерт. Ви конкретно знаєте, в чому ви експерт, а що ще треба, там, де треба ще понавчатися. До речі, можливо, ви коли пройдете, ви побачите, що та я взагалі з усіх тем експерт. Всі, які там розглянуті, ви побачите, що ви експерт.
Так.
У вас буде, знаєте, такий факт буде, да? Ось питання, ось ваші відповіді, ось реальний результат.
І ось сертифікат того, що ви знаєте це.
Не те, що ви собі надумали в голові, а те, що є насправді, те, що є фактом.
Так, ну і друга така порада – це не порівнювати себе з іншими людьми. Так? Порівнювати себе з собою. Наприклад, які ви були рік тому, або там 5 років тому, так? І яка ви зараз, або який ви зараз. Вибачаю за те, що ми там <laughs> кажемо про жінок, да? <laughs> Але там ви знаєте, що більшість в нашій професії це жінки, і це таке ми кажемо <laughs> узагальнення.
Да.
Да?
Да, частіше кажемо, наче звертаємось до жінок.
Да.
І подивіться, по-перше, чого не треба себе порівнювати з іншими. По-перше, у вас різний досвід, у вас різна мета, стратегія була на початку, і ви не знаєте, який шлях людина пройшла, щоб стати такою, як ви її зараз бачите. А по-друге, не факт, що те, що ви бачите, це і є по факту. Як часто в вашому житті було, що ви кимось, як то кажуть, очаровувались, да, а потім розочаровувались, да?
Угу.
Вибачте, що я неправильно це говорю українською, але ви мене зрозуміли з цього приводу. І тому іноді ви бачите якусь красиву картинку, ідеальну, а насправді, якби ви знали цю людину більше, ви б побачили, що і вона не така ідеальна, як може вам здаватись. А от порівнювати себе сьогодні з собою вчора, позавчора, місяць тому, рік тому, це здраво, це може допомогти навіть поставити на майбутнє, да, якщо ви побачили щось не те, цілі, да, що можна зробити, щоб виправити ситуацію, якщо вам дійсно це не подобається. Або ж, якщо вам подобається, сказати собі «я молодець» і рухатись далі.
Як можна це зробити? Да? Як можна порівняти себе з
З собою вчора, да.
собою та вчора? Просто сядьте і випишете, чим ви пишаєтесь, ну, з того, що ви вже зробили в своєму житті. Почніть зі школи. Так? У вас є багато таких справ, які ви зробили, і ви пишаєтеся тим, що саме ви це зробили. Школа, потім вищий навчальний заклад, де ви вчилися, да? Потім де ви працювали. І на кожному такому участку вашого життя у вас обов'язково є те, чим ви пишаєтеся. І візьміть, складіть отакий список не менше там 40-50 пунктів таких фактів про ваше життя.
Да. Так, щоб він величенький був.
Да?
Так, саме фактів. Не просто там я гарно вчилася, там, я отримала там червоний диплом.
Або я відповідальна людина, там, да?
О, да, це відповідально.
<laughs> Таке.
Конкретна ситуація, в чому конкретно це було? Ще буває так, що людина каже, а я Звичайна людина, я нічим не пишаюсь. Добре, тоді для розкачки, як то кажуть, згадуйте ті моменти, коли хтось вам казав, що ви молодець. І вам кажуть: Боже, яка ти молодець, який ти борщ наварила, а ви вважаєте, що там нічого такого не було. Іноді ми ось ці свої таланти і успіхи сприймаємо як щось таке, ну, звичайне, ну, как би, так а що тут такого?
Так.
Так, ну, как би, ну, я ж так кожен день роблю.
Угу.
Але це насправді,
Ну, борщ там смачний, ну і смачний, да? Ну всі ж роблять смачний борщ, да?
да. Але повірте, ні. Якщо ви не можете згадати, коли вам хтось казав, що ви молодець, це не означає, що вам так не казали. Це означає, що ви трошки забули, скажімо так.
Угу.
І тоді ви робите ще крок назад і просто у вашого оточення, яке до вас гарно ставиться, не запитуємо у токсиків, як то кажуть, чи у людей, які вас не знають, у тих, хто вас цінує, як ви бачите, і гарно до вас відноситься, запитайте, а як вони вважають, в чому ви молодець? І хай вони вам розкажуть. І таким чином вони вам нагадають, і ви потім згадаєте ваші успіхи, вони вам допоможуть оце розкрутити вашу, скажімо так, розумову діяльність в цьому напрямку, щоб ви таки змогли наприкінці написати оцей великий-великий список ваших успіхів.
Ось, і ще одне таке, я от читаю зараз, так, і тут прямо не вистачає ресурсу, часу для професійного саморозвитку, рефлексії та розуміння своїх пріоритетів. Тобто, якщо нам не вистачає часу на себе, то щось тут не то. Да? Щось ми тоді робимо те, що хочуть інші.
Ну, по-перше, я б рекомендувала подивитись наші попередні підкасти, там, де ми про це говорили вже.
Так, так. І знаєте, щоб вистачати ресурси, час для професійного саморозвитку, тоді сядьте хоча б, знаєте, годину собі викроїть там на вихідні чи в якийсь день, де чуть свобода у вас є, да, часу, сядьте і напишіть собі там 50 або 100 цілей, чого я хочу в своєму житті. Так? І, як то кажуть, маленькими кроками. Я тут, мені приходить на згадку таке, знаєш, навчання на ковзанках.
Угу.
Да? Ми хочемо гарно кататися на ковзанках, так? Але дуже ж тяжко. Да? І тут принцип цієї постепенності срабатує.
Да.
Да?
Поступово робимо.
Поступово ми маленькими шажками починаємо там один крок робити на ковзанках, інший крок робити на ковзанках. І потім через день або там через тиждень бачиш, і ти вже таке кружок зробила, да, самостійно, друге коло таке.
Да. Перше коло, друге коло, третє коло.
От. І вже настає така впевненість. І якщо ви коли напишете свої цілі, так, там можуть казатися вам ну, такі нереальні якісь там. Виберіть ті, які для вас, ну, більш реальні, так, і поступово зробіть собі такі перші кроки, де ви зробите це.
Що ви можете для цих цілей зробити?
Да? Що ми зробити?
Да.
І у вас вже буде така впевненість, о, я можу це, да? Така приходить гордість за себе, да? Що все-таки ж я зробила. І оце перший список, коли ви вже подивитесь на свої досягнення, що у вас вже були, він вам дає впевненість. І другий список – це про ваші цілі, про те, що ви вже там на наступний тиждень або там на наступний місяць можете зробити і зробили ці перші кроки, ну це просто вас буде виводити на інший рівень вже впевненості, так?
Так, так і є. Часто ще запитують, а чого так багато цілей писати? А чого так? Того, що, скоріш за все, саме потім, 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 не сперши, будуть виходити ті цілі, ті мрії, які саме ваші. Бо часто спочатку люди пишуть або мрії інших людей. Ну, знаєте, як би, всі мріють поїхати, не знаю, увидеть Париж и умереть. Оце, <laughs> да?
Угу. Або про машину там, да, якусь там марку.
Да. А на що вона саме мені? Да? Якщо, наприклад, ну, я собі писала там часто там хочу машину, хочу машину, хочу машину. Але, знаєте, потім я зрозуміла, що мати машину – це дуже добре, але я не та людина, яка буде її водити, бо мені краще бути поряд з водієм в якихось своїх думках і не нести відповідальність за водіння. Просто я така.
А я зараз, знаєш, що в мене було про машину? Коли я собі теж писала, хочу машину, а потім я така зрозуміла, так я ж буду їздити, а не ходити.
А для мене там 7 тисяч кроків мінімум на день – це просто моя, знаєш, мета.
<laughs> Це ж моя мета, да.
<laughs> Якщо в мене буде машина, то це моя мета буде не досягнута.
Да.
І я таки подумала, да, що мені важливіше? Ні, думаю, ходьба для мене це така, знаєш, да.
От моє це ходьба, да? А от машина — це нав'язане суспільством.
Да.
Друге, що ще вилазить, це, знаєте, не мрії, те, що я хочу, да? А якийсь мій біль, який я хочу закрити. Да? Ну, що це можна сказати? Там, коли пишуть не там, хочу бути здоровою, да? Не пишуть, що це означає. Да? Оце прийшло в голову, хочу бути здоровою, напишіть поки що. Але для кожної людини бути здоровою — це різне. Да?
Різне, да.
Для когось бути здоровою — це, знаєте, в мене бабуся каже, що я сьогодні проснулася і в мене нічого не болить. Знаєте, от вона здорова, все в неї в порядку. А для когось там здорова — це я можу без розтяжки там сісти на шпагат. Оце для мене показник здоров'я. І тому треба писати те, що для вас важливо. Воно потрошку те, що для нас болюче, або там, знаєте, знову ж таки, що для жінок часто болюче? От прям про себе кажу. Зайва вага, да? Це ж болюче. От всі одразу пишуть схуднути, да?
Да, да.
От,
Знаєш, є таке два бажання у жінки. Як схуднути, як гарно вийти заміж.
да, <laughs> оце постійно те, що пишуть. І для чого, і що це означає, ніхто не знає. Да? От. А потім вже якесь таке, а потім, коли пишеш, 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 все одно потім виходить, що яка, как би, що означає ця вага, як це буде виглядати і так далі. Бо, знаєте, в якийсь момент, в мене, наприклад, був момент, коли я сильно похудала, і мені казали, коли дивились на моє обличчя, мене запитували, чи не захворіла я. Ну, то теж ж таке питання, що <laughs> да, можна бути худою і виглядати нездраво.
По здоров'ю, да?
От, тому оці ваші мрії, ваші цілі, тому і треба писати багато, щоб оціялись те, що не ваше, або те, що навіяно болем, а не дійсно бажанням чогось. А нам треба те, що ви насправді бажаєте.
Ваш вибір.
Да.
Так, не інше, а ваш вибір.
Ваш вибір як особистості.
Угу. Так, і ще дуже таке важливе – це оточення. Ми вже казали про це, да?
Да.
Шукати для себе таке оточення, яке буде позитивно, знаєте, впливати на ваш настрій, на ваш стан. Тому що це дуже важлива, знаєте, як функція, да, зараз.
Да.
Да?
Хто вас буде підтримувати?
Це не означає, що ви шукаєте тих, хто вам заглядає в рота і каже, що б ви не робили, каже, що ви молодець. Да? Бо гарне оточення, воно буде вас зупиняти, якщо ви будете робити якісь дурниці. Давайте чесно. Тобто, якщо людина вас не зупиняє, коли ви відверто робите дурниці, ну це не друг. Так? Але оточення, яке вас підтримує, коли ви йдете до своїх мрій, яке підкаже, яке побачить, що ви робите дурницю і скаже, це дурниця, подивись там на ту сторону чи на ту, чи давай відпочинь і так далі. Тобто вам треба шукати те оточення, яке допомагає йти до мрії.
І є спільні інтереси.
Да.
Ну, от. Щоб вам було цікаво, знаєш, знаходитися там.
Спілкуватись, обмінюватись думками і так далі.
Да.
І бачити, хто у вас є, як то кажуть, токсики. Як визначити токсика? Ви спілкувались все одно, ви там ругались, чи ви посміхались один одному, але якщо після спілкування з людиною кожен раз ви себе почуваєте хуже, чим до того, як побачили цю людину, це не ваша людина. Це для вас, можна сказати, токсик. Якщо можна, зробіть так, щоб цієї людини у вашому оточенні не було. Є ще таке питання, а що робити, якщо ця людина – це родич?
Угу. Да.
Що з ним робити?
Ой, це часто так буває, да.
А в такому випадку ви з цією людиною розмовляєте на загальні теми і не обговорюєте з нею свої мрії і як ви до них, ваш рух до цих мрій, до цих цілей. Того, що вам треба оберігати ваші мрії і ваші цілі, і ваш шлях до них. Вам треба, щоб ви дійшли до них. Часто буває так, що якщо хтось з родичів на початку не вірить в цю ціль, да, він там каже, не лізь туди, в тебе там розуму не хватить, сил не хватить, ще чогось. І ви просто йдете, йдете і доходите до своєї цілі, то цей родич може згодом сказати, я тобою пишаюсь, що ти це зробив.
Угу. Угу.
Це не обов'язково, що він, не знаю, там, бажав вам взагалі чогось поганого. Він просто, знаєте, він сам не вірив, що він би зміг це, і він просто в вас не вірив. То, поки ви йдете до цієї своєї цілі, саме цю ціль не обговорюйте з цією людиною. Просто говоріть, я не знаю, там, про вашу родину, про ваше, да, про ваше життя, там, Разом там святкуйте родинні свята і так далі.
Позитивні новини якісь, да?
Не треба людину дуже багато вводити в свої мрії і свій шлях.
А я тут хочу порекомендувати одну книгу «П'ять мов кохання». Вона називається. Зараз автора не скажу, добавлю, да, посилання. Про що ця книга? Про те, як, знаєте, знаходити спільну мову, особливо з близькими людьми. От. Тому що у кожного мова своя. І там є 5 мов оцих, да? І якщо ви
Як це проявляється, ця забота, да?
да, як це проявляється, да, це, якщо ви визначите цю мову, так, ви можете дуже гарно знайти оцей спосіб спілкування, як достучатися.
Достукатись до кожного, да?
Да. Тому дуже рекомендую цю книгу.
Круто.
Почитайте, вона там невеличка і тому дуже-дуже така корисна. Так, ну що, будемо підводити підсумки, да, що робити.
Так?
І так, перше, про що ми говорили, не можна все знати, відчепитись від себе, да, що я там те не вмію, те не вмію, не можна все знати.
Да.
Да. Якщо ви хочете там підтвердити свої професійні знання, в чому ви там не впевнені, да, кожен рік проводимо конкурс «Кращий бухгалтер України». Зараз, до речі, він вже йде і
Да, запустили вже його, ви можете.
можна ще вспіти там перший етап зробити, там, перевірити свої знання. Приходьте і це робіть. І не держіть це в себе таке, знаєте, відчуття, я не впевнений, тому що я це не знаю. Прийдіть, перевірте і все, і забудьте про це, що ви не впевнені. Далі, не можна порівнювати себе з іншими, порівнювати себе з самим собою, яким ви були. А для цього візьміть і випишіть не менше 50 пунктів того, чим ви пишаєтесь з собою, що ви саме зробили. Так? І зробіть це, починається з вашої школи. Чим ви пишаєтесь таким, що ви зробили самі. Так? Далі. Спілкування, да? Оточення себе. Подивіться на те, хто у вас там, яке оточення. І знайдіть для себе те оточення, яке буде приносити вам користь, вам буде цікаво, вам буде, ну, що вам буде підтримування отримувати будете від цього оточення. Найдіть його. І, до речі, якщо ви бухгалтер, я вас запрошую в нашу бухгалтерську спільноту Goodwill Club. Це дійсно, знаєте, платформа, де можна знаходити підтримку своїм проблемам, заходи, які дають тобі натхнення, настрій, енергію. Тому це дуже-дуже вам рекомендую, так, це зробити. Ну і Якщо у вас є свої приклади, як ви піднімаєте свою впевненість як бухгалтера, напишіть в коментарях ваші живі історії, як ви це робите.
Ну і ще ми вас просимо також в коментарях написати свої запити, свої питання, на які ви хотіли би почути нашу розвернуту відповідь як експертів. Ми з радістю їх прочитаємо, розглянемо і дамо свій погляд на ці питання.
Ну і щоб підтримати наш проєкт, щоб якомога більше людей його знали, підписуйтесь, рекомендуйте його своїм колегам, бухгалтерам, передавайте посилання на наші підкасти і ставте вподобайки, бо ми за це будемо вам дуже вдячні. Так, ну і до наступних зустрічей на Goodwill Talks.
До зустрічі!